Шановні коростенці, вітаю вас всіх з Днем Перемоги. Мій дід Гнат Антонович брав участь у Великій Вітчизняній війні. Від Житомира до міста Праги він пройшов усю війну простим сапером. Він має державні нагороди і виховав мене також любити свою батьківщину, поважати свій народ, свою мову. Я також брав участь у військових діях в антитерористичній операції на сході нашої країни. По першому призову я пішов до Збройних сил України і в лавах тридцятої механізованої бригади е, пройшов весь е, шлях, який за рік пройшла бригада. Брав участь у бойових діях, і тому я вважаю, що наша армія є боєздатною, є могутньою. Ще раз вітаю вас всіх, шановні коростенці, із великим святом, Днем Перемоги. Щастя, здоров'я, миру вашим домівкам. Україна переможе!